Як це воно так швидко переключилося, що я не встигла навіть написати назву. Хочу вам показати, йшлу, зробила нігті. Гарні. Сказали, що щось погана різкість. Сказали, що такі модні. Ну, то я зробила. Ось. І сіла перепочити, тому що там така шкварка, що ви собі не можете уявити. Це якийсь жах. Сіла на лавочку. Ну, шановні громадяни, прохання рибу не годувати, сміття не кидати. Це все зроблено для вас. Купила собі пиво, нульовочку, закарпатське якесь, безалкогольне. Хочу вам показати цей ставочок, хочу показати. Який файний. Бачите, там риби плавають, розцвіла лілія. Пір'я голуби пона натрушували. Бачите, яка рибка, вам покажу, файна. А я йду додому. Ходила, я з дому пішла ще в дев'ять годин, вже час дня скоро, без чотирнадцяти хвилин. Ми з чоловіком вранці в дев'ять годин поїхали на базар, купили овочі, купили, що ми купили? Фрукти, купили, купили продукти в, в супермаркеті. Я пішла робити манікюр, а чоловік, чоловік поїхав додому. Ось я зробила манікюр. Думаю, не буду сідати на маршрутку. Піду пішки. А на вулиці, напевно, вже тридцять чотири тридцять п'ять, так думаю. Ваше здоров'я. Я зайшла в цю волю нашого оператора. Немає інтернету. Вчора приїхав чоловік з рибалки, не було інтернету, мала що слухати. Сьогодні вийшла від оператора, знову маю що слухати, тому що немає інтернету. То я зайшла в магазин, зайшла в цю волю, там закрито. Вихідний, субота, неділя. Мужичок теж купив собі пиво, таке алкогольне. А я алкоголь не вживаю, то я пила безалкогольне. Ну і, коротше, треба буде прийти їх покормити сюди. Я тут недалеко живу. І, коротше, там зачинено, позвонила оператору, вони нічим не можуть допомогти. Із-за цих скажених недолюдей чи не людей немає інтернету.
Тому що немає світла. А телеба... як буде працювати інтернет, коли. Ну, коротше, то я вже дзвонила оператору. Потім зайшла, купила безалкогольне пиво, жахнула п'ятдесят грам. Обличчя показати. Начу на моє обличчя. Зайдіть на мій канал, там обличчя вам аж не захочеться дивитися. Ні, це не пивний, це не пивний магазин, це ро- Ні, це не реклама. Це я сіла відпочивати. А що, ви не хочете дивитися? Не дивіться, я ж вас не заставляю. Я вам показую, який в нас ставочок тут файний. Я вам ще покажу, чекайте, я ще ж не пішла. О, бачите, які рибки. Реклама рибок. Бачите, ніхто їх не чіпає. Вони собі тут живуть, тут є жабки, напевно, рибки. Просто, просто Божа благодать. Не хочете дивитися на пивний магазин? Ну, ще є магазин. Кава, напої. Все на генераторах, бачите? За цих нелюдей відключають. Відключається все. Росія вже прискакала, ця недолуга, блін. Починається скакання. Там написано табличка, що не можна підгодовувати. Написано, що прохання не го- не годувати. Видно, самі хазяї. Львівські традиції, ще один льві- е, пивний магазинчик. Ну, ніхто ж не заставляє, я пиво, я алкоголь не, не, не вживаю. Філіжанка, це кава, е, чаї, це ще якийсь магазин. А, наше пиво. Боже, одне пиво, люди добрі, ви що, смієтеся? А я не, не, не вживаю алкоголь, а це безалкогольне зайшла, думаю, водою я так не нап'юся, думаю, жахну пивка цього нульовочку. І ви знаєте, трошки краще стало. Ну, хоч маленький якийсь такий вітерець. Та йду додому. Та й зайшла в цю волю, там закрито, на оператора накричала, хоча я до нього не маю ніяких претензій. Що він, бідний, той хлопець може зробити, він на роботі. Ось. Та я собі думаю, що я маю в цю маршрутку сідати. Чоловіка не хочу, він якраз, не хочу йому дзвонити, він якраз пообідав і буде відпочивати після обіду. Їсти ноль дома було, то купила, купила піцу в супермаркеті, закупляли продукти, купила, я замовила піцу йому. То він, напевно, поїв ту піцу, бідний. А я ще, бідна, нічого не їла. Зранку попила чай, три кусочки сира з'їла і все. Ну нічого, не вмру, правда? Ось такі справи. Та йду. А це, думаю, покажу вам ставочок, який гарний. І щоб мені не було так тяжко йти додому. Така жара, я йду по цій спекі, по цій спеці.
Стара баба. Але нічого, вже десь пройшла кілометра при тридцять чотири, тридцять п'ять, десь пройшла вже кілометра. Небагато, десь два з половиною, напевно. Може, трішки більше, бо ще ж заходила на цю, на цю волю. Дивіться, хто там мене хотів бачити. Дивіться, яке небо. Бачите, яке гарне небо? Хто там мене хотів бачити, бо я вас не бачу. У мене такі окуляри, що нічого не видно. Побачили? Я не знаю, не бачу, де переключити. Бачу. Ось такі справи. Закупочки закупилися за так на дві триста. дві триста. Це скільки євро? сорок чотири євро. сорок чотири, два триста. п'ятдесят євро менше. Менше, ніж п'ятдесят євро. сорок з чимось євро закупилися і на базарі десь на двадцять п'ять євро. Перевожу в євро. Хто дивиться з Німеччини? Чи звідки? Євро, євро, євро. Це ж всі розуміють, що можна швидко порахувати. Можна в доларах, тут все в доларах рахують, але я щось не привикла до цих доларів. Ось такі справи. Можете не писати там ці свої рябки, власовські не ставити. Ці, що на болотах, я вас не читаю, я вас повидаляю. Час закрию, на цьому буде все. Так що не ставте свої ці тряпки і не славте свого цього бункерного тирка. Будь ласка. Ось такі справи. Дуже-дуже жарко. Дуже жарко. Але я вже вирішила, вже стільки пройшла, тут мені залишилось якийсь кілометр. Що мені шістдесят три роки пройти цих пару метрів. <laughs> Я пройшла більше. <laughs> Може, ще десь перепочину, сяду. О, ось у холодочок можна біля школи присісти. Квіточки бідні теж нещасні, бідні, їх бачу, поливають. Вони цю спеку, це витримати на цьому сонці цілий день, це якийсь жах. Це якийсь жах. Тут немає лавочки, з тої сторони є. Трошки постою в холодочку. Ні дощу, нічого. І кажуть, що ще буде ще жаркіше буде. Ну, що робити? Ой, як добре.
Ой, як добре. Небо, бачите, яке файне. Нігтики зробила. Ходила, робила нігтики, забула, що я вам не показую. Та що на мене дивитися? Ви ж мене бачили вже скільки разів. Це школа. Прапор України. Слава Україні, героям слава, слава нашим захисникам. Хай вас Господь береже, рідні наші, наші рідні, наші захисники. Божого вам захисту. І всім нам, українці, шановні, любі українці, як швидшої перемоги, щоб ці нелюди щезли, як роса на сонці. О, як добре, коли сонечко так вже зайшло за хмариночку. Вітерець, Боже, яка краса, яка Божа благодать. А цим воювати давай тварям. А цим давай тварюкам воювати. І все, більш нічого. Світло вимикають, немає інтернету, люди мучаться. Все роблять проти, геноцид нашої нації. Ви ж будете за це розраховуватися поколіннями. Не люди. Та не люди. О. Чай, кава, випічка. Так, тут ми підемо собачими стежками навпрошки через гаражі. Так що не потрібно мені тут писати, що тут. На улице ни одного мужчины. А у вас там ходят по улице мужчины. Зато стоят ихние красивые машины. Бачите, мужчина є, а ви кажете, що немає. Бачите, один вже вам є. Бачили? ООН. Машинки ООН. Бачите? Цих бездільників. О, як жарко. Ман, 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 ман. Машина якась їде чи що? Вона сюди їде, чи куди вона їде? Ззаду їде машина.
Оце з боліт, оце нещастя одне з другим, що тут пише в коментарях. Воно сидить там на болотах, квакає, голе босе, ніще. Воно не дивиться, що воно сидить в этом, ді- е, не хочу казати, по вуха. Воно дивиться, що робиться в Украіні. Йому ж цікаво. Мені, мене хоч, щоб мене тягнули, ще гроші платили, щоб я подивилася до когось на канал, що там на Росії, на болотах. Мені фіолетово, що там у вас робиться. Абсолютно. Якщо мені попадеться в Твіттері десь щось, якийсь пост, там читають репост, я можу це зачитати. Щоб я поцікавилася, що я ходила до когось на прямі ефіри росіян, а це скаче одне перед другим. Нету мужиков, нету мужиков. А у вас есть мужики? Они у вас были когда-то? Нету мужиков, ни одного. Воно мужиків шукає. Воно думає, так як у них там на болотах всі ходять. П'яні, беззубі, грязні по вулицям, бомжі. Нас, ви замітите, ні одної собаки немає на вулиці. Не то, що мужиків. <laughs> Але ще один, бачите, який. Хотіли бачити, дивіться, блін. Притиряний та притиряний. О, річечка яка хороша. Річечка висохла на охнарь. Бачите? Тече річечка невеличечка, хочу перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Утони в этой речке. <laughs> Весь интеллект Раши, весь интеллект особей на болотах. Утони в этой речке. <laughs> Боже, Боже, Господи, за що ти нас наказав так, що нам послав цього неадекватного, тупого, неосвіченого сусіда? Господи, за що нам така біда, за що? За що нам таке горе з цими недоразвитими? Ой.
Ой, за що, за що, за що? Ой. Трошки сонце сховається, вроді краще. Потім, потім знову ця жара. Потім знову ця жара. Ох. Дуже жарко, дуже жарко, дуже, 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 дуже. Колись я тут квіти знімала, тут така, такі гарні ці півонії оці, вони зараз вже не гарні. От вони такий кущ непримітний, а такий, як він цвіте, така красота. Така краса. Тихо таке, чути. Щось я так високо вилізла. В основному частний, приватний сектор. Наша власть отличная. Да, у нас беда из-за соседей. У нас беда из-за соседей, которые без нас не могут жить. И они нас оккупируют, наши территории. Наша власть отличная у нас власть. И она все делает для людей. А ваша власть развязала войну и погнала убивать наших людей. В двадцать первом веке вы развязали войну. Вы. Потому что если НАТО подключится, то вас за два дня не будет. Только вас. Вы этого не понимаете. Если они захотят. Никто не хочет воевать, кроме вас. В Сирии, в Украине. Никто, кроме вас. Я бы сказала, где. тридцать пять градусов на улице, люди вы где? Я бы тебе сказала, где люди. Дебильный УАЗик еще. Ездит на нем. Где люди? Это у вас ходят по улице нищеброды. Потому что ездить не на чем. Кто бы налил, бояры.
Собаки. Ой, ще одна. Вона не кусається?
Ні, не кусай.
<laughs> Я боюсь собак, добрий день. Собачки. А це, а це, напевно, така десь, так? Тоже сусідська?
Це, це не наш, це сусідська. Це наш.
Ага. А чи ваша? Видно.
Іди сюди.
<laughs> Хоче гратися.
Парнюшка.
А ти не кусаєшся?
Та й теж хорош.
Ну, добре. Фу. Я не збираюся комусь щось доказувати. Один мужик, п'ять мужиків, двадцять п'ять мужиків. Скоро буде перемога, Україна переможе. І ви хоч тут истерите, не истерите, пишите, Припяти, тут еще что-то. Мы живем лучше вас. Температура капец. Капец. Ой, які ви придурочні, боже, боже. Навіть не хочу читати. Наскільки нація може бути зазомбована, наскільки вона може бути неосвічена. Да, Родічка. Алло. Что позвонила, не слышно ничего. Ман, можна вмерти. Можна вмерти. Їсти хочу, у мене десь вівсянка є дома, зараз поїм. Нова почта. Катастрофа, боже.